Досвідченому психологу досить буде провести перевірку учнів школи на наявність біполярного афективного розладу, щоб встановити, чи піддавалися ці діти спробі зовнішнього втручання в їх підсвідомість. Більше того, якщо ввести в навчальних закладах в регулярну практику проведення спеціальних психологічних тестів, наприклад, раз на півроку. То при виявленні тенденції, що насторожує, можна буде встигнути вжити превентивних заходів. Посилення охорони в школах, металошукачі на входах, ці заходи захисту звичайно важливі і потрібні. Але, на жаль, вони не в силах зупинити проникнення злоякісних інформаційних програм в підсвідомість учнів. Тому і шкільним психологам і батькам дуже важливо стежити за психологічним станом дітей. І в першу чергу варто звернути увагу на такий важливий маркер, як розвиток у них біполярного розладу, адже самі діти швидше за все будуть намагатися приховати ці стани, тому що вони лякаються їх, не розуміючи, що це штучні стани, викликані в них дистанційним інфокодуванням через контент в змі та інтернеті, з яким вони зіштовхуються. Тому такий простий фактор, як турбота про психологічний добробут дітей, введення діагностичних процедур для виявлення біполярного афективного розладу, є важливим елементом запобігання трагічних подій.